Загальне фото.
То вже ж робили.
А, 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 точно.
Тут любить фотографуватися.
Так, треба показати.
Без, без структур, та воно ж показує. Ти
Забереш так, оп.
Ну, це ще такі він аж, е, ще кучки тримається. Кукурузи за, за, за мої цього не буде цієї кукурузи тут, тому що на цих пісках кукурудзу не можна сіяти. Ми для себе зрозуміли. Праця з компанією «Agrilab» почалася з одного масиву в Борисполі з тисячі гектарів і тисячу гектарів е, в Козельці.
Тому що ти ще не знав тоді, що урожай починається з рекомендації AgriLab.
Пішов аналіз. Ого, тут фосфор, не треба фосфору. Ми такі, та йо, тут же ж пісок, як це без фосфору тут має рости?
Ну, да, <laughs> як?
Ну, калій, о, і треба вапнування. О, давай. Потім у мене є презентація, я показую, що ми зробили в сімнадцятому році, потім ще повносили дефекат, ваші рекомендації сипали калій, фосфору не вносили. І потім через чотири роки, то, що ми їхали в машині і говорили, через чотири роки зробили повторний аналіз, і ми побачили динаміку, що pH відправляє, я навіть в презентаціях це іменно цей масив тисячу гектарів завжди показує. Він це зробили то, що ви рекомендували, і ми отримали. Зробили точно, що ви казали, фосфору не кидаємо, калій понакидали, пробне вапнування, і получ... дефекати накидали, і отримали результат, такий, як ми хотіли. Ми собі, да.
Результат.
Ну, якби ми тоді не отримали результат, то ми в цьому році і ці всі роки з тобою не мали співпраці, ми вже наші сорок тисяч е, робимо, е,
При... Вже декілька разів. Не задумуються там про те, наскільки їхня собівартість відповідає е, тому, що вони мають там, е, який ґрунт мають, і тому, що мають ґрунт. Зрозуміло, що там е, чорнозем, опадів навалило, ну, отримав свої дванадцять, да, і добрив туди закинув.
головне вчасно. А, а там питання дванадцять, а може там можна, що, щоб, щоб деякі речі, може тут чотирнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
А може чотирнадцять, да, а може дванадцять, да, при менших витратах.
Зараз вчуся, вчимося, пробуємо дивитися, які нюанси, які культури можуть підійти, і щоб вирішити наші питання. От.
Ти не див... Да, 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 оце такий пісок.
Чого його так назвали, не, не, не зрозуміло, чого пісочка.
Це, це тут пил.
Ну,
Тут реально крупний, крупний мілкий пил, його просто дофіга. От. А там такий крупнозернистий пісок, розумієш?
у нас, скажу, в піску це поля, які потенціал чотири з половиною — п'ять тонн пшениці.
Угу. Хорошо. Я...
Фацелія і овес.
Які цілі ти ставиш перед, ну, що ти маєш досягнути цією технологією, цим рішенням?
Скажи, це саме от в цьому питанні, да, коли питає питання покривних культур, це коли в Ромі проходив консиліум, там Кевін був, канадієць, який по Cover Crops розкривав це питання. Перше, треба дійсно розібратися, яку ти ціль собі ставиш, що ти хочеш досягти, використовуючи в свої технології. Да? Мені збільшити органіку і закрити ґрунт, щоб не було вітрової ерозії. Це поки дві цілі, які я бачу, мені треба досягнути покривними культурами.
Тобто органіка, вуглець, вітрова ерозія, зрозуміло.
Да.
А я до того, що якщо ви е, побачили, почули, подивилися відео, що хтось займається там на пісках чи на інших ґрунтах покривними культурами або сидератами, це різні речі, до речі,
То ви маєте для себе, е, якщо ви хочете це впровадити, ви маєте для себе поставити ціль, що ви хочете досягнути, що вам це має дати, там один, два, три і тому подібне. От. І потім зрозуміти, яка культура більш буде і доцільно буде на тому чи іншому ґрунті висівати, і що вона зможе дати. Тому що
Так, ну що, ми продовжуємо огляд посівів. Юрій Ілліч, що, що, ми, що це таке?
Ну, так.
Що тут росте?
Давай я тобі розкажу про цю локацію. Заїхали на наш любимий масив, який називається це село Пилятин. Чому воно так називається? Є страшна таємниця, але це правда історична. Тут пилуватий пісок. Наше є село Пісоцьке, там такий пляжний пісок, а це пилуватий пісок. Тому, напевно, що люди колись назвали це село Пилятин. Тому дійсно, ну, він як той, що ми були, то цей, то цей взагалі, знаєш, цей, без, без структур.
Та по... Так, треба показати.
Та воно ж показує. Ти... Да.
Забереш так, оп.
Ну, це ще такий він аж, е, це ще кучки тримається, знаєш, а то є, ну, дійсно, якщо ти його там дискове, ну, да.
Точно Пилятин. Не помилилися.
Да. І ми колись як е, думали, що нам в цій житті робити із цими полями. До речі, це як ми прийшли в цей, е, сюди в шістнадцятому році, тут була кукурудза. Я потім подивився на ту кукурудзу, яку ми, ми тут десь в районі п'яти тонн кукурудзи отримали. А от тут кукурудзи за, за, за мої цього не буде цієї кукурудзи тут, тому що на цих пісках кукурудзу не можна сіяти. Ми для себе зрозуміли певний період, що треба розділити ці поля на різні зони продуктивності, тому що і де ми сіємо всі культури, а де сіємо тільки окремі.
Угу.
Тут оцей масив ми е, ведемо по, по окремій сівозміні, тому що тут соя, можемо піти, тому бачу, теж сусіди люблять і сою сіяти, е, і кукурудзу, що тут буде. Ну, потенціал може бути тут це, але якщо тебе два тижні без дощу, такий рік буде якийсь суховатий, то буде великий ризик втрати е, потенціалу урожаю. Хоч тут, що подивитись, фосфор тут шикарний, гумусу немає, калій дуже слабкий на цих ґрунтах. І в сімнадцятому році, коли ми надумали, треба на ці поля більш детально подивитися, що з ними поробити, це був такий для тестовий для тебе, бо наша співпраця з компанією «Agrilab» почалася з одного масиву в Борисполі з тисячі гектарів і тисячу гектарів е, в Козельці. Паша теж тоді присутствував, вже працював в компанії. Ми вибрали для вас спеціально якісь щось, коли там, де все родить, все понятно, для чого там особо ковирятися, знаєш.
Ну да, ти вибрав, вибрав два самі гірші кусочка і ще й невеликі, тому що ти ще не знав тоді, що урожай починається з рекомендації AgriLab.
Да. Скажімо так, да.
І ми ці поля відтестили, і ми для себе прийняли рішення, що ми зробимо так, як ви напишете. Бо були сумніви. Пішов аналіз. Ого, тут фосфор, не треба фосфору. Ми такі, та йо, пересе, тут же ж пісок є, як це без фосфору тут має рости?
Ну, да, <laughs> як?
Ну, калію, о, і треба вапнування. О, давай. А то в мене є в презентаціях, я показую, що ми зробили в сімнадцятому році, а потім ще повносили дефекат, ваші рекомендації, сипали калій, фосфору не вносили. І потім через чотири роки, то, що ми їхали в машині і говорили, через чотири роки зробили повторний аналіз, і ми побачили динаміку, що pH виправляє теж у презентаціях це іменно цей масив тисячу гектарів завжди показує, він це з перших, тому що вже по ньому вже деякі поля є вже по три рази зроблені аналізи, і можна аналізувати. Я ж кажу, для мене, як для агронома, головне, знаєш, є правило, не нашкодити. Ми дивимося, чи ми правильно рухаємося, чи правильно приміняємо технології. По крайній мірі, ми маємо як мінімум не погіршити стан нашого ґрунту, а в ідеалі його е, покращити. Е, зробили те, що ви рекомендували, і ми отримали. Зробили точно, що ви казали, фосфору не кидаємо, калію понакидали, пробне вапнування, і получ... дефекати накидали, і отримали результат такий, як ми хотіли. Ми собі.
Результат.
Да. Ну, якби ми тоді не отримали результат, то ми в цьому році і ці всі роки з тобою не мали співпраці, ми вже наші сорок тисяч е, робимо вже, ну, по кругу другий будемо закриємо, в наступному році, напевно, закриємо, бо ми сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять першому закінчували.
При... Вже декілька раз.
Тепер, ну, я думаю, вже ми дві третіх вже по другому кругу зробили і ще щось, щось доробимо.
Да, да, да.
Ми так робимо щороку вже е, ті аналізи, які ми в попередні роки робили п'ять років, чотири, так в цьому році є дев'ятнадцятий, деякі роки, що, що двадцятий, двадцять перший ми робимо.
Угу.
До, доробляємо. Оце, що основне було в двадцять першому році зроблено, ми зараз в цьому році робимо повторно, і щось десь не вдалося, бо там різна сівозміна, десь треба було, е, збиралась культура, зразу треба було вносити добре обробляти, бо це осінь, десь не встигалось, тут ці хвостики дороблялись.
Угу.
Тому це такий історичний масив.
Тому так, врожай починається з аналізу ґрунту, а конкретно з AgriLab.
Особливо, якщо в тебе якісь такі непонятні поля, якщо не знаєш, розумієш, де самі ці, знаєш, такі самі ініціативні, прогресивні спеціалісти, чи е, господарі, і агрономи, і керівники де? Вони знаходяться на півдні, тому що там в жорстких умовах треба щось придумати, вони давно зрозуміли, що там оранку. Бо якщо ти десь знаходишся там, хоч там хороші хлопці, я сам родом з Вінниччини, Хмельницького, там умови більш-менш. Насипав добре там від душі, зібрав урожай, але щось нове придумують.
Але ж,
Це люди, які живуть в якихось таких важких умовах. Для нас важкі умови, опадів наче нормально, але ґрунти, з якими вони не можуть утримувати поживу, ту, що ти вносиш, треба порційно вносити, знати е, оці всі нюанси, як обробіток ґрунту тут е, з цим ґрунтом поводить. Він не є такий потенційний, бо на півдні самі родючі ґрунти, але там нема опадів. У нас є опад, але бідні ґрунти. Тому треба, не можна технології з півдня приміняти.
да.
Тому ми отут, нас життя заставляє, якщо ти хочеш виживати і заробляти на цих землях, треба при, Не дума, <clears throat> думати нестандартно і нестандартні методи приміняти і постійно щось експериментувати.
Слухай, слухай, е,
Паша, як оце слухає, я кажу, тут цими експериментами щороку <laughs> щось треба експериментувати. І саме добре, що хлопці на місцях теж, це, якщо ти там десь з Києва щось, давайте там міняти, але хлопці вже там команда агрономів, знаєш, підібрана, що вони теж не бояться, експериментують, пробують, і це похвально, коли ми хочемо це попробувати. Давайте, звісно, біжимо, пробуємо. Навіть хай це досвід не, не вдалий, але що людина хоче щось, це завжди говорю, агроном має бути в душі експериментатором і пробувати не працювати по шаблонах, а пробувати нові речі, технології, системи обробітку ґрунту, агрегати, все інше. Треба дивитись, пробувати.
розумієш, воно і в Хмельницькій, і в Тернопільській області просто не, не задумується, нас-, наскільки вони ефективно працюють там, чи неефективно. Розумієш, не задумуються там про те, наскільки їхня собівартість відповідає е, тому, що вони мають там, е, який ґрунт мають, і тому, що мають ґрунт. Зрозуміло, що там е, чорнозем, опадів навалило, ну, отримав свої дванадцять, да, і добрив туди закинув,
Головне вчасно. А, а там питання дванадцять, а може там можна, що ти ще, ще деякі речі, може ти чотирнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
а може чотирнадцять, да, а може дванадцять, да, при менших витратах і тому подібне. Ну, от, понімаєш, вони менш, скажімо, менший такий в них і імунітет до, до наступних цих складних часів.
З, згоден. Ну, це ж зараз ти розумієш, давай до наших цих кавер-кропа повернемося, да?
Да, що тут?
Зараз такий мейнстрім, знаєш, народ е- думає, що там е- робити і куди бігти, і зараз, ну, популярно. Ми теж для себе дивимося, як ми можемо е- використати ці, ці речі, бо піщані ґрунти нам, певно, що нам перша ціль – це цей ґрунт е- збагатити трохи органікою за рахунок е- покривних культур, десь захищати, навіть ми їх використовували вже, про у нас був успішний досвід, використовувати його, якщо це пісок в тебе зверху трохи оброблений, якщо весна суха, пильові бурі, це проти вітрової ерозії, оці речі.
Угу.
Пробуємо сіяти, набиваємо шишки, ми вже декілька років тут, щоб сказати, ну, сходів таких, а, а?
Що тут? Що тут?
А тут падаються пшениці, е- це, це щось, це льон, сходи, ось редька може бути, ось просо.
Угу. Ось, о, дивися, щось. Село. Редька, да? Просо є. То так, а що, сходи йдуть, непогано.
І, ну є, да. Ну вони вже б хотіли, знаєш, щоб якась маса. Подивимося, як далі. Ми зараз
І льон, і редька непогано пішли на цих пісках.
ми, да, ці ті культури, що можуть рости, ми взяли зараз різних сумішей з ринку, що є, попробувати, як кожен компонент того чи іншої буде для себе, щоб підібрати, бач, ось просо точно є видно, це овес.
Да-да-да, ні, просто теж пішло хорошо.
Ну є воно, да, хочеться, щоб воно вже, знаєш, маса така там велика, але не завжди це може так бути получатися.
Угу. Ну да, надо, надо.
Тому тут був е, і вже, знаєш, які там висновки до покривної, та нормальний пісок.
Бляха, ну дивись, пісок який. Вириває що з...
Е, до цього, до покривної культури треба відноситися як до основної. Знаєш, а, посіємо, там, розкидаємо.
Ми ж до себе прийняли рішення, що ми її будемо його сіяти, розкидати, там, щось придискувати. Ну, не завжди в нас виходить. Даже ми тут сівалку використовуємо. Є, що ти бачиш, ми там з краю веселіше, а ось якщо придивитися, скажу, льон, редька, ось знову льон, ось щось злакове, просо є. Ну, трошки ми закінчили, ми сіяли тижнів два назад це. Тому подивимося, як осінь, сроки, оце ж теж. Дуже багато там нюансів, от ці іменно вставити в свою технологію покривні, бо різні після кукурудзи, як то посіяти, як після соняшника, як цей. Зараз ще житом хочемо спробувати теж посіяти, як е, в нас були раніше, як падалицю використовували жито, бо в нас жита було більше в сівозміні, ми лишали падалицю жита, весною тим, тим агрегатом сіли ріпак, сіли напряму цей.
Угу. Угу.
Соняшник ідеально вийшло.
Угу.
І органіка, і жито бореться з бур'янами, і закриває ґрунт теж непогано.
Угу.
Тому це ми зараз вчимося, вчимося, пробуємо дивитися, які нюанси, які культури можуть підійти, і щоб вирішити наші питання. От.
Ти не див-, не дивився відео з Сергієм Скоробагатько у нас на AgriLab?
Да, дивився.
Там у нього близько п'ят-, п'ятнадцяти, навіть буває до двадцяти різних, е, різних культур, скажімо так, різного насіння.
Да, ми в тебе на конференції з ним познайомилися, дуже гарний, цікавий чоловік.
В різному співвідношенні. Як з піску можна зробити такий, ну, родю-, родючий ґрунт.
Да, це Сновськ, це в нього там от, це в нього не, от, от, от таке в нього, теж такої якості, ну, такої якості ґрунти, кажу.
Родючий ґрунт. Було, було гірше, чи ж, було гірше, було гірше, ніж оце, оце.
Да. Тут
І, а, це пи-, це тут пил, це пилуватий, а то, знаєш, от як пісок, як річка, знаєш, на річці береш, чи в кар'єрі.
у нас Піс-, Пісоцьке є село.
Да, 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 оце такий пісок.
Чого його так назвали, не, не, не зрозуміло, чого Пісоцьке.
Це, це тут пил.
Ну,
Тут реально крупний, крупний мілкий пил, його просто дофіга. От. А там такий крупнозернистий пісок, розумієш?
у нас, кажу, в Пісоцькому такий.
Да, але от зараз ти не, не повіриш, що там був той, був той пісок. Ну, коли ти...
Сергію вітання, скоро приїдемо.
Е, так що, коли сіяли?
Два тижні назад, так, Паш, кажи точно.
Чи чим сіяли?
Сівалкою Хорошпронто. Може, якби була ноутільна сівалка, може було б е, веселіє, знаєш, і, і все інше.
Пронто.
Ну, Турбомакс вертикально, типу, обробіток мінімально, щоб е, побити, бо бач, де не було, то там пройшов, то е, бач, міші вже з тих осьми.
Ага. Ну, поняв.
Ну таке. Десь, бач, в долинках більш падалиця посходила, там, бач, долинка, є волога, є більш органіки, вже, он, бач, зазеленіло, там і падалиця є, ну таке.
Ага.
Піщані з ложбинками. Це такі, це поля, які потенціал чотири з половиною — п'ять тонн пшениці.
Угу. Угу. Так, покривна культура і далі що?
Соняшник. Фокус.
Далі
Тут, тут, тут буде весною гліфосат, добрива ти кидав, не кидав вже? А, з фокусом зразу весною вносимо добриво і сіємо е, соняшник. Оце вже, тут вже тільки ще гліфосат. З ґрунтового обробітку тільки буде гліфосат.
соняшника, після соняшника.
Ну, ну може знову пшеницю буде. Може жито вернемо.
Пішли. Можеш.
Зараз жито в гарній ціні, тут ми жито, і ми вирощували тут жито, і непогані результати були жита декілька років на, на пісках. Зараз ціна на жито гарна, бо була провалилась ціна, то ми від жита відмовилися по таких умовах, то пшеницю сіяли і плюс зберігання.
Угу.
То.
Хорошо.
А то можна подивитися сіреньке, біленьке, різниці. Грунти, знаєш, як, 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 як ґрунтовий розріз.
Ну да, де їздив коли. Угу.
Ну, да, тут на дорозі все такі кристалічні. Пішли, ще тут глянемо, що тут робиться. Ми на інше поле приїхали, то, що я тобі казав, ми пробуємо різні схеми, на ринку різні ці суміші покривних культур купили і дивимося, що, що з того вийде, як вони себе поведуть. Це плануємо. Ну, їх лишати до весни, тут бачу рядочки. В принципі, тут теж Турбомакс був і е, посів. Тут Паша розділив, каже, десь тут у нього межа двох, двох. Отут є люпин, має бути десь. Треба подивитися, все вика точно. А є. Да, ну, все люпин. Ну це ж для пісків. Це на, на Волині ми купили такий.
Угу. Угу.
Тож, кажу, самому треба сфоткати, що тут робиться. Подивимося, кажу, є фацелія, ось дивись, бач.
Угу.
Е, там овес є, так же ж, особобики.
Угу. Угу.
Треба сфотк, сфоткати все.
Ну да.
Ж кажу, овес ось точно є, вика є, е, редька, і редька є, ось, бачиш, редька.
Угу.
Да.
Хорошо. Я...
Фацелія і овес.
Які цілі ти ставиш перед, ну, що ти маєш досягнути цією технологією, цим рішенням?
Скажи, це саме от в цьому питанні, да, коли питає питання покривних культур, е, це коли в Ромі проходив консиліум, там Кевін був, канадієць, який по Cover Crops розкривав це питання. Перше, треба дійсно розібратися, яку ти ціль собі ставиш, що ти хочеш досягти, використовуючи в свої технології, чи інкорпоруючи, вставляючи покривні культури. Для мене ми на тому полі ж говорили, да, мені збільшити органіку і закрити ґрунт, щоб не було вітрової ерозії. Це поки дві цілі, які я бачу, мені треба досягнути покривними культурами.
Тобто органіка, вуглець, вітрова ерозія, зрозуміло, а тепер наступні більш такі, знаєш, кроки і, до речі, дуже економічно доцільні.
Да. Ага.
Те, що Сергій робить, наприклад, застосування тих культур, які дозволяють переводити той самий фосфор, він начебто може і бути, а наскільки там його тут дос...
Ну, хрестоцвітних не маєш на увазі.
Да, да, да. Наскільки тут його він та ті кількості доступні.
Ну, це я основні сказав, це якби, да, треба звертати увагу, що є, ну, і хрестоцвітні, гречку хтось додає, вона також е, може бути.
Гречка так само, да, да, да.
Е, з гречки у нас, здається, немає е, композицій.
Угу.
Гречка там, вона особлива, вона дуже, якщо суха погода, вона швидко переходить мацюпунька і починає викидати квіточки і насіння, потім ще й стає як бур'яном вже, теж треба бути обережним.
Ну,
Але цікавий.
я до того, що якщо ви е, побачили, почули, подивилися відео, що хтось займається там на пісках чи на інших ґрунтах покривними культурами або сидератами, це різні речі, до речі, то ви маєте для себе, е, якщо ви хочете це впровадити, ви маєте для себе поставити ціль, що ви хочете досягнути, що вам це має дати, там один, два, три і тому подібне. От. І потім зрозуміти, яка культура більш буде і доцільно буде на тому чи іншому ґрунті висівати, і що вона зможе дати. Тому що кожна культура, вона має свої там властивості біологічні, фізіологічні, ну, біологічні, які дозволяють теж управляти навіть тим самим живленням, да? Переводити більш там доступні форми, певні там елементи. Тому в цьому треба розібратися обов'язково перед тим, як е, сюди рухатися, а не так посіяти, а дай мені там сійну теж попробуй, а потім та щось я пробував покривні культури сіяти, а воно там ніфіга не цей.
До неї треба відноситися, я ж казав, як до, до, до основної як культури.
Да. Це теж філософія.
І дійсно, там, як ми раніше гірчичку, там редьку розкидали дешево, там приробили, зійшло добре, не зійшло, ну, то й недорого потратили. Тому дійсно, якщо в тебе є певні цілі, і треба ті культури, які будуть на твоєму ґрунті, да, виконувати ті задачі, які ти мені представив. Тому що кажу, у мене задача, і ми зараз на такому на шляху вивчення взяли різні мікси, і тому ми сьогодні приїхали і з Павлом, і з тобою подивитися, як розвивається кожен, будемо далі для себе дивитися. Може, треба не заміри біомаси поробити, як яка сформується. Ну, було б в ідеалі, щоб там зараз, ну, трошки дощики перепадали.
Обов'язково, звичайно.
Тут, ж кажу, з таких нюансів, що ми <clears throat> трошки припізнились посів. Але ще є зараз тепла.
Ні, а чому? Гарно, гарно. Тепло ще буде і сходи у вас суперові.
Е- да, злак вже буде той, що є, навіть і тут падалиця десь, це вже тобі від...
Ти ж подивися, це, це воно проростає, проростає.
з ерозією буде.
Тут якщо придивитися, то да, да, да.
Да, ще, ще льон тут є.
Тому гарно, гарний посів.
Тут інша суміш, да. Значить, тут є горох, є просо, є суданка. Ну, в одному полі. Тут, здається, чотири різних комбінації на цьому полі, да, Паш?
Так, а це що таке? А це що?
То може бути або редька, або може падалиця ріпака, тут ріпак був. Це ми зараз, розумієш, дивимося, вивчаємо, а потім дійсно, якщо ще з одних принципів покривних культур, вони ж мають бути недорого, ця, ця річ, вони мають себе окупляти.
Мені там цікаво.
Тому найбільш доцільно можна основні культури, а якщо ми там, може бути це овес, що ми овес не можемо виростити, там основні компоненти, там щось докупляти, щоб теж робити. Тому одна з цілей, чи не, не, не цілей, а м- таких термінів стосовно покривних культур, вони мають бути недорогим рішенням і окупати себе тою, бо Купити якісь супер, ти подивись, які там ціни європейські компанії пропонують сидерати по вісімдесят, по сто євро на гектар.
Угу.
Да, е, німецький фермер чи польський за це получає, в них є компенсація, якщо ти сієш е, покривну культуру. У нас поки немає, тому е, і коли ти можеш в регіоні, де ти можеш отримати, не отримати сходи, закопувати, тому е, треба подумати над цим. Поки взяли на ринку, дивимося, що як вони себе поведуть, які культури ми можемо в себе вирощувати, які будуть е, рости, давати, <clears throat> виконувати ті задачі, які ми перед ними ставимо, а далі думати, які самостійне вирощування. Да, в ідеалі, я говорю, кожен має займатися своїм бізнесом. Да? Якщо люди там займаються вирощуванням сидератів, і це якісно роблять, і це доступна ціна, щоб їх не брати, хай собі люди займаються, коли це якісний продукт.
Угу.
Сьогодні, ну, одиниці на ринку є. Можна попробувати дещо самому повирощувати, і я з цього проблем не маю. Сьогодні вивчаємо, бо для нас це нова тема.
Зрозуміло.
Ми пробуємо з, з різним, знаєш так, без е- ентузіазму, те, те попробуємо. Жито ми пробували, там, ще брали суміші колись, ще сімнадцятий, сімнадцятий рік, з різними успіхами. Редьку, гірчицю просто сіяли. Будемо пробувати, різні сроки після різних культур є.
Ну, хорошо.
Ми вчимося, набиваємо шишки, щоб потім вже його о, поширювати на, на більші площі. Тому сьогодні це вивчення поки нова.
Далі теж соняшник, да?
Та тут масив буде соняшник, і фокус буде вже, ну, нема, що це поливати пісок, що, що ж його тут, що ж, що ж, ну, це ще суха погода, що ж його цей, над ним знущатися.
Ну таке.